Good morning, children. Today we will do our home task. Сьогодні ми будемо робити домашнє завдання and we'll prepare for the control work. І будемо готуватися до контрольної роботи. Окей. Uh, exercise two, page twenty-one. Сторіночка двадцять один, вправа перша. Look, what we need to do. Поди- Погляньте, що треба зробити. Ім'я Роберто. Ім'я Роберто треба буде змінити на імена Лора, Пауло і До- Дорота. А, вік шістдесят вісім, е, так можна сказати, age, age, вік шістдесят вісім, треба буде замінити на сімнадцять, двадцять чотири, тридцять шість. seventeen, twenty-four and thirty-six. Italy, країна Італія, ми змінимо на France, Spain and Poland. Франція, Іспанія та Польща. Якщо ми з вами будемо говорити про чоловіків, то his його лишається, he він лишається, і в третьому реченні he він лишається. Якщо ми будемо говорити про е, людей жіночої статі, тобто про жінок, ми his змінюємо на her, тобто її, е, he змінюємо на she, тобто її, і в третьому реченні теж she. She, вона. Her, її, she, вона, she, вона. Окей, давайте спочатку про о, чоловіка Пауло зробимо, який з Іспанії. Починаємо без змін his name. His name. Name is, is Paulo. His name is Paulo. Далі його звати, е, його вік, I'm sorry. Е, Його вік, he is. He is, йому є twenty-four. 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 І він з Іспанії, he is from Spain. He is from, from Spain. He is from Spain. Він з Іспанії. Так, далі у нас лишилося дві жінки, тому ми починаємо із слова her, її. Her name is uh, Laura.
Her name is Laura. Okay, next. Um, she is, she is seventeen. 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 She is from France. She is from France. She is from France. Не забуваємо ставити крапочки. Окей, and Dorota. And we'll speak about Dorota. І поговоримо про Дороту. Her name is Dorota. Her name is Dorota. Her name is Dorota. Uh, she is thirty-six. She is thirty-six. She is thirty-six. Uh, she is from Poland. She is <clears throat> from, from Poland. Poland. She is from Poland. Окей. Next exercise. Наступна вправа. Exercise three. Вправа третя. Нам треба дати відповіді на питання. Інформація, яка нам потрібна, вся міститься в попередній другій вправі. Що ми робимо спочатку? Спочатку треба роз'єднати речення. Where is, обведіть олівцем, Дорота from? Звідки Дорота? Who is from Italy? Хто з Італії? How old is Paulo? Скільки років Павлові? Ось так, ми роз'єднали речення. Now let's write it. Тепер запишемо ці питальні речення. Where Where is Dorota? Dorota from? From where is Dorota from? Звідки Дорота? Where is Dorota from? Нижче пишемо відповідь. Дорота в нас була з Польщі. Ми пишемо, ну, давайте, щоб швидше. She is from Poland. She is from Poland. She is from Poland. Це наша відповідь. Окей, next question. Наступне питання. Who is from Italy? Хто з Італії? Пишемо, let's write. Who is from, from Italy? Who is from Italy? Question mark, знак питання. І відповідаємо. З Італії в нас був Роберто. Ми говоримо Роберто. Роберто is from Italy. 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 Roberto is from Italy. Окей, how old is Paolo? Скільки років Пауло? М, twenty-four. Спочатку переписуємо питальне речення. How old is Paolo? Paolo. How old is Paolo? І переписуємо відповідь. Щоб було коротше, говоримо he is twenty-four. twenty-four. He is twenty-four. Окей, well done. Хороша робота. Перегортаємо сторіночку. Turn the page. Е, Ці завдання ми мали виконати в класі. Декому, можливо, завадила повітряна тривога, дехто пішов додому. Тому, якщо у вас цих вправ немає, виконуйте. Turn the page, перегортаємо сторіночку, page twenty-two, сторіночка двадцять два. Just a minute. Хвилиночку, поділюся з вами іншим документом. Page twenty-two, сторіночка двадцять два. Uh, read the text. Uh, треба прочитати текст м, and choose the correct answer. І обрати правильну відповідь. Тобто малюночок, який нам більш підходить, ми обираємо. Uh, this, um, um, I'm sorry.
I make, make my screen bigger. Зроблю зараз більший екран. It's great. Чудово. Hi, I'm Brian. Привіт, я Брайан. I'm nine. Мені дев'ять. I'm from England. Я з Англії. I live in Bristol. Я живу в Бристолі. I like ride a bike. Я люблю їздити на велосипеді very well, дуже добре. And I like playing football. І я люблю грати в футбол. Погляньте, будь ласка, хлопчика звати Брайан. Йому nine, йому дев'ять років. Е, Він can, can, може ride a bike, їздити на велику, and like, і любить playing football. Such information we will find in the other text. Таку ж інформацію ми будемо шукати в наступному тексті. This is my dad. His name is Fred. Тата звати Фред. He is thirty-four. Йому тридцять чотири. He can, що тато can може, play tennis very well, дуже добре. He likes, що він любить, listening to music, слухати музику. Окей, and last text about mother. І останній про маму. This is my mom. Це моя мама. Her name is Julia. Її звати Юлія. She is thirty-one. Їй тридцять один. She likes cooking. Любить cooking, готувати. She can paint very well. І can може paint very well. Малювати дуже добре. Е, Нам треба лише ось так. Can paint. Can paint. Може малювати. Зробіть такі самі виділення олівцем у своєму тексті, тому що вони нам потрібні для наступної вправи. Е, Поставте на паузу, виділіть в тексті м, потрібні місця. And let's do exercise two, page twenty-two. Робимо на цій же сторіночці двадцять два, двадцять два вправу другу. А, окей. Name. Just a minute. I, я, name, е, ім'я хлопчика, який розповідав про свою сім'ю. Його звали Брайан. Б, Рі, А, Н. Брайан. Age. Age – це його вік, йому дев'ять. Ні, не. Can do very well. Що він може робити дуже добре? Ride a bike. Ride a bike. Bike. Ride a bike. Окей, м, next. М, Likes doing. Що він любить робити? Playing football. Play In, playing football. Football. Playing football. Okay, next, let's speak about mother. А, Давай поговоримо про маму and find such information. І знайдемо таку інформацію. Маму звали м, Джулія, тобто Юлія. Джулія. Age, вік, скільки мамі років? Мамі thirty-one. thirty-one. Uh, can do very well. Що мама може робити? Paint, малювати. Paint. She likes, е, що мама любить? Cooking. Cookie. Cooking. Okay, and last, father. Uh, his name is Fred. His name is Fred. Um, thirty-four, age, age вік, thirty-four. thirty-four. Uh, can do very well. Play tennis. Play tennis. Play tennis. М, Подвоєння. Play tennis. Uh, and uh, like doing. І любить робити. М, He likes listening to music. Listening to music. Listening to music. А, Окей, well done, хороша робота. Це ми мали зробити в класі. Е, Окей, and now we will prepare for the control work. І зараз ми будемо готуватися до контрольної роботи. What do you need? Що вам треба? О, turn the page, перегорніть сторіночка двадцять три, двадцять три. Write and stick. Write – напиши, stick – приклей. Е, Погляньте, м, я зараз вам допож- допоможу написати, а ви відкрийте свій зошит е, посерединці, там є наклейки, знайдете наклейки про домашні справи і, відповідно до надписів, приклеїте потрібну вам наклейку. Ну, давайте. Е, Під номером два в нас е, Feed the cat – погодувати кота.
Нам треба вставити double E, тобто дві літери І англійських. Ось так має бути. Feed the cat. І з котом зрозуміло. Feed the cat. Погодувати кота. Далі vacuum the carpet. Uh, vacuum, I'm sorry. Vacuum the carpet. Uh, попилисосити килим. Тут у нас буде перша літера A, а, далі там у нас C є, далі буде дві літери U, vacuum, vacuum the carpet. Carpet. Там у нас буде літера A. Зараз перевіримо, чи так. Ні, на жаль, не так. I'm sorry. Я не побачила, що там дві літери вже поруч є. Carpet. Vacuum the carpet. Окей. And last number four. І номер чотири. Тут буде walk the dog. Vacuum the carpet – це попилисосити килим. І вигуляти собаку буде walk the dog. Walk. Пишеться, бачите, walk the dog. І словом dog тут а, проблем не має виникнути. Dog. Walk the dog. Вигуляти пса. І ви вклеїте, відповідно, наклейки за змістом. Окей, next exercise. А, наступна вправа. Exercise two. Вправа друга. The same page, та сама сторіночка. Е, окей. Match and write. Match. З'єднай, write, напиши. Ну що ж, працюємо. Давайте почнемо із ось цих. Тут найпростіше. thirty-nine. thirty-nine. Це в нас тридцять дев'ять. Вписуємо тридцять дев'ять. Um, seventy-four. seventy-four. сімдесят чотири. Окей. Тепер складніше. Завдання треба заповнити словами. Так, дев'яносто п'ять. ninety-five. Ні, не ту. Five. Five. ninety-five. Так, далі порожня. шістдесят вісім. sixty. Sixty.
Sixty-вісім, eight, E, I, G, H, T. Sixty-eight, шістдесят вісім. And last, сорок три. сорок три, forty, four, two, four, two, three. Т, Х, Р, Е, Е. Forty-three. Окей. Well done. Хороша робота. Exercise three. Вправа третя. Circle the correct answer. О, будьте уважні. Ця вправа буде в нас з вами <clears throat> на контрольній роботі. Uh, circle the correct answer. Uh, введіть правильну відповідь. How old is your father? Якщо запитують про old, old, вік, що ж нам підходить? twenty-five Beckett Street, двадцять п'ять Beckett Street. Це адреса, не підходить. He is thirty-five, йому тридцять п'ять, he is fine, е, все в порядку. Я думаю, підходить, якщо мова йде про вік, то нам підходить B. He is thirty-five, йому є тридцять п'ять, тому що у нас мова йде old. How old is your father? Скільки років татові? Number three. What is your address? О, тут вже про адресу. Е, Будьте уважні, адреса – це номер будинку і назва вулиці. She is from Spain. Ні, нам не підходить це речення, тому що from – це з якої ти країни. Rome, Italy. Е, Тут питають, ем, where do you live? Де ти живеш? Where do you live? Мгм. І seventy-one New Road, це сімдесят перша New Road, це вже у нас номер будиночку і назва вулиці. Отже, правильний варіант A. What do you always do at the weekend? Що ти зазвичай робиш на вихідних? I can sing. Я можу співати. Це взагалі питання what can you do? Що ти можеш робити, тому не підходить. I visit my aunt. Я відвідую мою тітоньку. He does his homework. Це речення не підходить тому, що питають what do you do? Що ти робиш? А тут говориться про he, про хлопчика, тобто, що він робить. Тому correct answer, so correct, correct answer is B. Правильна відповідь B. Okay, next exercise. Наступна вправа. Exercise four. Answer the questions. Дай відповіді на питання. Who vacuums the carpet in your family?
Who vacuums the carpet in your family? Хто пилососить килим в моїй, у твоїй родині? Давайте скажемо, я пилосошу, е, я цим займаюся у моїй родині. So, let's write, пишемо I, я, е, vacuum, vacuum the carpet, carpet, I vacuum the carpet, the carpet in my family, in my family, in my family. Окей, м, turn the page, перегорніть сторіночку, play page twenty-two, т- е, twenty-four, I'm sorry, page twenty-four, сторіночка двадцять чотири. Who plays computer games in your family? Хто грає в комп'ютерні ігри в твоїй родині? Тут мається на увазі і ігри в телефоні також. Мгм. Ну, якщо у вас є брати-сестри, то пишіть I and my brother або I and my sister. <clears throat> М, Я напишу I and, and my, ну, давайте напишу sister. Sister. I. М, Давайте так напишу I, кома, I, my sister. Ну, так, I, my sis, my brother. I, my brother and my sister. А ви обираєте, якщо у вас є брати-сестри, ви обираєте або брата, або сестру. Якщо нема, просто пишете лише слово I. I, а потім пишете play, play, computer, computer games. I play computer games in my family. In my family.
In my family. Отже, ми пишемо, якщо у вас є брати і сестри, ви можете написати I and my brother або I and my sister. Якщо немає, пишете лише I. I play computer games in my family, у моїй родині. Question number three, питання номер три. М, Just a minute, хвилиночку. Who cooks dinner in your family? Хто готує вечерю в твоїй сім'ї? М, Ну, напишемо my mom, моя мама. Можете написати my granny or my dad, або мій тато. My mom. У мене донька готує. My mom cooks, cooks dinner. My mom cooks dinner in my family. In my family. In my family. My mom cooks dinner in my family. Who cleans the flat in your family? Хто прибирає квартиру в твоїй сім'ї? Можна написати my mom and I. Ми ж уже дорослі, треба допомагати мамі, правда? And I, my mom and I cleans, cleans, cleans. Uh, ой, I'm sorry, I have a mistake, я маю помилку. Не так. My mom and I clean, clean. My mom and I clean in our, нашому, our. Тепер дивіться, якщо ви живете в будинку, ви пишете house. Якщо ви живете в квартирі, ви пишете flat. Flat. Ось так. Well done. Хороша робота. Next. Page twenty-four. Сторіночка двадцять чотири. Last exercise. Остання вправа. Вона дуже легка, дуже-дуже прям легка.
Just a minute. Uh, let's help your granny, our granny. Давай допоможемо нашій бабусі. Okay, I can water the plants. Добре, я можу полити рослини. And I can wash the dishes. І я можу помити посуд. Беремо із бокса, тобто з довідки слово dishes, dishes, посуд, і вписуємо в пропуски dishes. Can you the carpet? Килим попилисосити можеш? А, пишемо vacuum. Vacuum the carpet. Ти можеш попилисосити килим? Yes, I can, and we can. І в нас лишається лише одне слово walk. Walk. І ми можемо вигуляти собаку together разом. It's all for today. Це все на сьогодні. Е, Prepare for the control work. Готуємось до контрольної роботи, виконуючи вправи. М, Все буде дуже добре, все буде нескладно. Не забудьте повторити е, цифри, написання цифр від десяти е, до двадцяти і потім десятками від двадцяти до ста. Lesson is over. Bye-bye.